У День Збройних сил України Паланська громада вшановувала героїв, що загинули в боях за суверенітет, цілісність нашої України. В книзі пам'яті сьогодні п'ятнадцять імен п'ятнадцяти героїв. За клопотанням голови Руслана Яремчука, рішенням президії районної ради голови Віталія Олійника, ще четверо героїв вшановані відзнакою "За заслуги перед Уманщиною". Богдан Сергійович Макарчук, село Піківець. Загинув другого жовтня дві тисячі двадцять другого року, Донецька область. Водій-слюсар ремонтної роти автомобільної техніки ремонтно-відновлювального батальйону. Сергій Валентинович Піменов, село Краснопілка. Старший бойовий механік роти охорони військової частини. Загинув двадцять сьомого вересня дві тисячі двадцять другого року, Донецький напрямок. Олександр Юрійович Юрченко, село Берестівець. Командир танка перший танковий взвод третьої роти танкового батальйону. Загинув шостого березня дві тисячі двадцять другого року, Донецький напрямок. Тіло й досі залишається на тимчасово окупованій території. Петро Юрійович Дідура, село Краснопілка, старший навідник, мінометна бригада. Загинув сімнадцятого жовтня дві тисячі двадцять другого року на Луганському напрямку. Відзнаки будуть вручені родинам загиблих героїв.